Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну підчеревину. У мене кусок такий, дивіться, кіло 800. Ми його розділимо на двоє. Розрізала на двоє і зараз ми будемо шпигувати його часником. Отак розрізаємо і кладемо сюди часник. Так з усіх боків. Часником нашпигувала з усіх боків. Тоді беремо гірчицю, сюди ж додаємо сіль, перець мелений, у мене 5 перців, паприку і також гіркий мелений червоний перець. І все змішуємо. І намащуємо з усіх боків. Гарно змастили, накриваємо його харчовою плівкою і ставимо в холодне місце на пару годин, щоб воно промаринувалося. Почеревина або ж грудинка простояла у холодильнику 5 годин. Ми знімаємо плівку, беремо фольгу і кожен кусочок перемотуємо в фольгу. Замотали і складаємо на деко. На дно дека ми наливаємо близько стакана води, коли буде жаритися, щоб не горіло. А далі ми ставимо деко в духовку, розігріту на 200 градусів на 1 годину. Пройшла 1 година, ми достали почеревину, знімаємо фольгу, відкриваємо, верніше, фольгу.
І ставимо в духовку ще на хвилин 20, щоб воно гарно запеклося. Грудинка вже запеклася, готова. Дивіться, яка вона вийшла соковита, запашна. Дамо їй прохолонути, а потім будемо нарізати. І ви також заходьте на мій канал, готуйте разом зі мною. І всім смачного!